На Кіровоградщині за добу на коронавірус захворіли п'ятдесят чотири людини, шістнадцять одужали, а двоє померли, повідомляє прес-служба О Д А. Одужали п'ять жителів обласного центру, п'ять жителів Олександрії, три жителя Компаніївського району, по одному жителю Добровеличківського, Петрівського, Благовіщенського районів. Померли сімдесятидвохрічний чоловік села Сонячне Кропивницького району та шістдесятивосьмирічний чоловік зі Знам'янки. Кіровоградські О Д А на гарячій лінії консультуватимуть, як діяти у разі підозри на ковід дев'ятнадцять. Так, жителі області зможуть дізнатися алгоритм дій не лише у разі підозри на захворювання, а й у виявленні контактних осіб з хворими. Отримати консультацію можна безкоштовно за номером нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Це гаряча лінія голови Кіровоградської О Д А. Гаряча лінія Департаменту охорони здоров'я нуль п'ятсот двадцять два двадцять чотири тринадцять чотирнадцять. В Олександрійських лікарнях потепліло. З двадцятого жовтня у центральній міській лікарні та дитячій лікарні розпочався опалювальний сезон. Усі корпуси відповідних медичних закладів опалюються від твердопаливних автономних котелень, що дає можливість при потребі розпочати подачу тепла для забезпечення комфорту пацієнтів та медперсоналу, йдеться на сайті міськради. Кількість сучасних зупинок в Олександрії збільшується. У рамках програми «Зупинки Олександрії» облаштовано місце очікування громадського транспорту в південному мікрорайоні біля магазину «Арка». Раніше було встановлено ще дві зупинки імені Юрія Гагаріна та площі Героїв Чорнобиля. Незабаром на скляній поверхні з'являться фотографії зон відпочинку або культурних закладів, поблизу яких розташовані зупинки. На Олександрійщині недобросовісний орендар поверне державі п'ятдесят два гектари землі за те, що не сплачував кошти за землю. Кіровоградська обласна прокуратура у судовому порядку домоглася розірвання трьох договорів оренди земель державної власності загальною площею п'ятдесят два і чотири гектари через несплату орендарем плати за землю. Орендар заборгував сплату за три роки. Наразі господарський суд повністю підтримав вимоги прокуратури та зобов'язав орендаря повернути земельні ділянки державі.